Вітаю усіх, ви на каналі Прогноз. Мене звати Катерина. Сьогодні у нас восьме сонячне жовтня, і цей ефір я проведу із прекрасною тарологинею панею Тетяною Гай. Пані Тетяно,
Вітаю всіх глядачів телеканалу «Прогноз», вітаю і вас, Катерина, рада знайомству.
навзаєм я теж вас вітаю. Е, якраз поки йшла сюди до нас, е, готувала питання, дивлюсь, така приємна, чудова сонячна погода. Думаю, о, ефір сто відсотків, сто відсотків сьогодні вдасться.
Інакше у нас просто не буває. <laughs>
Думаю, що і глядачам будуть цікаві наші питання. А, пані Тетяно, давайте розпочнемо з новини, яка прийшла буквально двадцять хвилин тому. Значить, ка ен де ер нападе на Україну? Це питання зі знаком запитання. А, що сталося? ка ен де ер хоче вій-, ввести війська в Україну для підтримки ер еф, сказав наш міністр оборони. А, вибачте, не наш, міністр оборони Південної Кореї. Голова це пе де каже, що ка ен де ер вже направили своїх військових в Україну. А як ми з вами знаємо з новин, що раніше повідомлялося, що вже є перші загиблі корейські орки в Україні.
Я хочу сказати, я буквально перед нашим ефіром в своєму блозі розглядала це питання буквально десять хвилин тому. Але я хочу зараз перевірити, чи покажуть карти те, що побачила я.
Серйозно?
Чи дійсно планують відправляти, ми поставимо на два питання, розділимо, чи дійсно планують відправляти і чи є у нас уже е, ці орки, чи це може просто збіг по таких, знаєте, расових приналежностях. Давайте глянемо, чи є, чи, чи планують. А тепер дивіться, дуже цікаві карти. Тобто про це дійсно говориться, про що каже туз жезлів. Але карта дьявола підтверджує нам, що це якийсь обман по типу як пусті обіцянки для досягнення якоїсь певної вигоди, користі. М-м-м. І я хочу сказати на рахунок того, чи є у нас дійсно, як ви кажете, орки корейські, то ні, ні, таких у нас немає. Тобто це дійсно якісь расові ознаки, просто можливо, тому що рашка, вон там же ж дуже багато різних, да, величезна кількість меншинств перебуває, і тому це не ті орки, скажімо, про яких ми говоримо.
Величезна, звичайно, там.
Тобто їх у нас не було і не буде.
Угу.
Так, дійсно, про такі обіцянки йдеться, заявляється, але це для того, щоб обманути, якось обдурити нашого ворога. Ну, і як то російською мовою, і по ділам їм.
Значить, міністр Південної Кореї щось, щось трохи наплутав, і корейської моркви <laughs> в Україні поки що немає.
Він не наплутав, він це сказав спеціально, <clears throat> з якоюсь певною метою.
Угу. Як вкид.
Так, так.
Угу. Добре, головне, що ми подивилися це питання. А давайте подивимось наступне. Російські ЗМІ почали ширити інформацію, це вже в котрий раз, там, мені здається, в раз восьмий чи дев'ятий, про смерть Стрілкова, він же Гіркін. Давайте, власне, подивимося, чи насправді помер він цей раз.
Я хочу сказати, що я дуже гарно, так як медіум, бачу, чи людина в світі живих, чи в світі мертвих. Я це бачу чітко. Часто допомагаю нашим родичам зниклих безвісти подивитися, чи є надія, чи в полоні людина. Тобто ми зараз, шкода, що ми не знаємо, звичайно, день народження Гіркіна. А яке в нього ім'я, нагадайте, будь ласка?
Ігор. Ігор.
Ігор. Слухайте, де він живіше всіх живих? В світі мертвих його немає.
Ну.
Карта місяця і карта імператора вказує, що він просто-напросто переховується. Тут ще мені підказали його дату народження, сімнадцяте грудня сімдесятого року.
Угу.
Давайте подивимося.
А ну, давайте я запишу. сімнадцяте, дванадцяте, який рік?
сімдесятий рік. Ні, він живий, він живіше всіх живих.
Ага.
Він переховується зараз із певною метою. Дуже скоро, я вам хочу сказати, десь протягом півтора місяця, ближче до дня його народження, ми всі отримуємо дуже таку цікаву звістку про цього персонажа, я його назву так.
Угу.
І я хочу сказати, що звістка ця для нашого ворога буде не дуже приємною. Але карта зірки каже, що ця звістка буде приємною для нас. Тобто це фейк. Він живий однозначно і ще покаже себе.
Угу.
І як же спозориться, як же спозоряться болота, коли ще вже вкотре стане ясно, скільки дезінформації вони вливають людям в вуха.
Угу.
Ну, це хай вони своїм там вливають, а нам, знаєте, вливати не треба, бо ми люди свідомі, ми люди думаючі, і ми вміємо аналізувати.
Так. Да, у нас є критичне мислення, те, яке відсутнє в них. А, а запитала це тому, що почали писати наші глядачі якраз за цю новину, щоб якраз вони знали, що в нас буде ефір, що подивіться, будь ласка, це питання. І, е, хоча, знаєте, я, мені, мені здається, що також, що всі не здогадалися, що це черговий фейк, але так, доля, е, що його ліквідував Кремль, все-таки залишалася, що, можливо, вже нарешті, але ми будемо чекати збуття вашого прогнозу.
Так?
А давайте, пані Тетяно, до хороших новин. Франція, так, на чолі з нашим другом і союзником, соратником паном Макроном пообіцяли в січні-березні, ось такий проміжок часу обрали, двадцять п'ятого року надати нам винищувачі «Міраж дві тисячі», оснащені системою Повітря, земля. Давайте, будь ласка, подивимося. Це сказав, до речі, очільник Міноборони, тобто це інформація з відкритих джерел. Давайте ми, давайте ми подивимося, чи справді ми отримуємо ці винищувачі. Це перше буде запитання.
Ой, які гарні. Я, я бачу, у вас гарна новина, а я зараз підтверджую її хорошим прогнозом. Дивіться, карта світу і карта закоханих. Це одна з найкращих комбінацій карт, які кажуть, що ми дійсно отримаємо бажане. І дуже цікавий факт. Тобто нам обіцяють десь на початку року, але ми отримаємо його, так скажемо, інкогніто значно раніше, щоб підготуватися. І це нам дасть дуже великий ще один з цих таких важливих поштовхів до наближення нашої перемоги. І ще скажу один такий невеличкий секрет відкрию, щоб порадувати наших глядачів. Це те, що нам дадуть їх у значній, значно більшій кількості, ніж обіцяють і ніж було озвучено.
Це прекрасна новина, і пані Тетяно, ви наче е, підтверджуєте, що ви дійсно медіум, наче мою думку протранслювали, того що наступне моє запитання було про оголошені сроки, про термін. І от ви нас потішили.
Ну, вже,
Бачите, шановні глядачі, у нас не тільки,
вже сказали. Я вам хочу сказати, що вже в кінці осені у нас вони будуть.
у нас не тільки сьогодні прекрасна погода за вікном, наші прекрасні новини від пані Тетяни.
Так.
Це прям, знаєте, тішить наше серце.
Як, як же ж гарно давати, знаєте, дуже хороші прогнози, які ще потім і здійснюються. Так, інколи доводиться говорити і про страшні речі, але я ще раз наголошу на тому, що це не задля того, щоб залякати, а щоб попередити всіх наших підписників, глядачів, чи хто, може, і випадково потрапив на канал, для того, щоб побачити, які, які регіони в небезпеці, в який період, щоб уберегти життя наших людей.
Так, я пропоную сьогодні наприкінці ефіру зробити ще по всій країні, можливо, по регіонам, на загрози, на атаки, щоб наші глядачі, ті, хто дивляться, і, і ті люди, кому випадково це відео, знаєте, як знак потрапить в руки їх на Ютубі, щоб вони були попереджені про всяк випадок.
Угу. Згідно.
Добре, зробимо.
Згідно, звичайно, без питань.
Прекрасно. А, пані Тетяно, давайте наступний пункт розглянемо. Значить, в морі зараз сім ракетоносіїв калібру, сумарний залп сорок вісім ракет, споряджені і тушки дев'яносто п'яті. А, власне питання, якщо будуть обстріли, то які регіони під загрозою?
Давайте, може, ще глянемо так, чи це вони їх вивели, щоб, може, е, перездислок на навчання, чи може поміняти якби локацію, чи може, чи дійсно вони планують обстріли.
На навчання? Так, так, так. Або перед...
Ні, це не навчання. Це заплановані чітко будуть обстріли. Це буде дуже велика масована атака, одна з найбільших атак. Але буде дуже багато влучань, буде дуже багато руйнувань. Мені зараз іде Одеський регіон, мені іде Херсон, чомусь Херсонщина, Київ. От я зараз скажу ті, ті регіони, які мені йдуть. Ем, от, оце ці, от якось центральна Україна, ну і південна, але ці якби... Але тут така ситуація цікава дуже складеться. Це буде вже дуже скоро. Я зараз скажу дуже скоро це коли. Протягом двох тижнів вони готують. От, протягом двох тижнів цей удар буде нанесено. Він буде один з найстрашніших ударів, але тут буде якесь влучання незаплановане, яке за, зачепить, я не знаю, чи можливо споруду, е, яка дуже важлива на міжнародній е, політичній арені, або людей якихось важливих.
Угу.
Тобто вони влучать не туди.
Угу.
І це викличе дуже великий скандал. Світовий скандал на світовому рівні. І ось я вже колись говорила про таку небезпеку, що одна з найбільших небезпек для України, вона е, якось створить таку ситуацію, що піде нам в користь, і нарешті уже всі не тільки будуть занепокоюватися, а зроблять реальні кроки, щоб пришвидшити нашу перемогу, як, наприклад, та ж Франція. І я хочу сказати, і я бачила цю подію в жовтні. Я зараз говорю, у мене просто мурашки. Я бачила цю подію в жовтні, і вона дійсно станеться протягом двох тижнів. І оці виведення цих кораблів – це і є початок тієї події.
Угу. Важкі новини від, так, від позитивних до таких, але маємо бути попереджені.
Важкі.
Пані Тетяно, ось ця велика майбутня, велика атака, яка може статися. Скажіть, будь ласка, чи понесе вона тотальний блекаут, так, як росіяни хочуть зробити, залишити нас знову без світла і без електроенергії? Бо, власне, ви кажете, термін протягом двох тижнів. Ми знаємо, що десь плюс-мінус мають якраз Україні включити централізоване опалення. І, а ми знаємо, що да, росіяни хочуть залишити нас без світла і без тепла.
А, блекауту точно не буде. Будуть, можливо, якісь такі невеличкі відключення, як були у нас літом. Ну, там два-три тижня. І то не більше, і вони будуть незначні, а такі, ну, планові, за планом, за графіком. Але тут не буде влучання в енерго, да, об'єкти. Тут будуть влучання, мені йде саме житлові будинки, там, де або от якось, якісь торгові центри, центри, де є скупчення мирного на цивільного населення.
Угу. Тобто вам більше фонять цього разу не цілі, правильно, енергетичні, а більше по людям.
Саме так, саме так.
Ох, Боже, від слова нічого святого там немає.
Так, це немає, не було і не буде.
А, нам треба бути попередженим. Я думаю, що так, ми зараз і подивимося, власне.
Два тижні для України зараз дуже небезпечні, найближчі два тижні. Оце все, що було в вересні, це все оці ми атаки дронами, так, які ми вже навчилися з легкістю відбивати, це були такі виснаження наших сил, і це було така як підготовка.
Угу.
Ви ж помітите, що вони там одну-дві ракети так запустять, але це дрони, дрони постійно.
Так.
Вони заходять, мопеди, вони заходять з різних якби регіонів, атакують якось, щоб залякати, так? Хоча вони ж прекрасно знають, що вони будуть збиті. Тобто, значить, яка ціль? Не потрапити, а залякати. І зараз після такого залякування буде потужний удар, який має вивести наче нас з рівноваги, тому що вони знають, наскільки наш народ е, свободолюбивий, і що він буде повставати і, можливо, скаже, що ні, давайте підемо на капітуляцію, давайте підемо на переговори із кровавим терористом.
Нашкодити і залякати.
Але ні, якщо нас дивляться вороги, а вони, повірте, нас дивляться. Хочу, я думаю, що я можу сказати від, від всіх людей, що не буде такого з українцями.
Я знаю. Правильно. Пані Тетяно, раз ви е, зачепили тему дронів, хочу запитати, знаєте, що сьогодні в новинах написали, що з території Білорусі залетів невідомий е, літаючий об'єкт. Давайте, власне, подивимося, що ж це було. Це дійсно про дрони якісь нові?
Знаєте, що з цієї Білорусі постійно то на Білорусію залітають, то з Білорусі. В них навіть в цій забутій Богом країні, знаєте, <laughs> губляться навіть дрони. Вони стають, знаєте, таке теж російське слово, але красиве, потеряшками там на тій території. Там губиться все, що туди заходить і що звідти виходить.
Да.
Але давайте глянемо, що це було.
Да, бо новини написали, що, типу, ви уявляєте, от з Білорусі залетіли, я думаю, так постійно, що дійсно губиться.
Ну, щось воно там вчилося, я, знаєте, так кажу, саме в такому, в середньому роді.
Да.
Воно, щось воно там вчилося, щось вони там запускали і щось воно полетіло не туди. Нема тут небезпеки, ні Рівненщині, ні Волинському району не варто хвилюватися.
А, пані Тетяно, все одно не можу, не, не можу оминути ці питання про цей план перемоги. А, як відреагують українці на нього, якщо ми дійсно дізнаємося про нього на цьому тижні, те, що нам президент анонсував?
О, карта сонця. Це дуже гарна реакція, дуже гарна реакція, але всі ми прекрасно знаємо, що навряд чи нам захочуть цей план перемоги дати реалізувати.
Ой, да.
Бачите, карта дурня, вона обнулює. Тобто тут треба поборотися нам всім. Ну, це правда. Дуже багато вести переговорів, показати свої переваги як країни, щоб його дійсно прийняли, тому що він не зовсім вигідний.
для, ну, для партнерів, для інших країн.
Угу. Так, цілком зрозуміло. Ну, хоча б знаємо.
Я інколи кажу такі жорсткі речі, і, можливо, одна з небагатьох, хто не боїться це говорити. Але я це кажу для того, тому що я не маю права від сил говорити е, те, чого не бачу, або щось інше від того, що бачу.
А це правильно. Ні, нам потрібна лише правда. Правда, справедливість, ви знаєте, це прям ще як козиріг, це взагалі моя історія.
Ну, тоді, <laughs> тоді вам до мене. <laughs>
Так. А, пані Тетяно, ще буквально декілька питань, таких теж не, не дуже позитивних. На жаль, Русня зайшла сьогодні на східну околицю міста Торецьк. Бої йдуть буквально за кожний під'їзд. І зараз важко, розуміємо, місто кричить на енергетичному рівні. Давайте, будь ласка, подивимося, власне, енергетику міста на зараз і його долю на найближчий час.
Ми пам'ятаємо, що загроза цьому місту вже існувала і не раз. І я не раз також в своїх прогнозах казала до останнього, що не вдасться ворогу захопити, не дивлячись на все, що там буде відбуватися, але ситуація могла змінюватися, тому давайте будемо дивитися на зараз, що з цим містом. Аж, дивіться, бачите, як як вогонь, бійки йдуть, руйнування йдуть. Але, дивіться, дуже важка ситуація, аж просто важко дивитися, аж, знаєте, як, як повітря просто не вистачає, тому що я от відчуваю це на рівні енергетики, як наскільки там.
Угу.
І м, я хочу сказати, що ворога вдасться відігнати великими втратами, але вдасться. Ми будемо теж усі молитися, підтримувати енергетично, але зараз якось повернеться е, фортуна в нашу сторону, в наш бік.
Угу.
В наш бік. Трішечки ж треба зачекати, але жовтень місяць, от він буде повністю до кінця місяця, от там буде ось така ситуація на такому рівні. На жаль.
Угу. На дуже напруженому рівні з...
Так.
Пані Тетяно, окупацію Торецька бачите чи ні?
Це місто вже могло бути окуповане. Могло вже бути. Але плану ворога не здійсниться. Для нього це вежа. Вежа – це завжди ні. Вежа в цьому випадку йде для ворога. Погано тому ми пам'ятаємо всі прекрасно, що е, робить ворог, коли йому не вдається взяти місто. Як він нищить все там, випалює, вибиває. На жаль, можливості такі я бачу і для цього прекрасного містечка. Але ще раз кажу, ми відновимо, ми відбудуємо і побудуємо там прекрасні міста, домівки, яких повернуться люди, які так чекають і кожен день закидують мене сотнями питань, коли я зможу повернутися додому. І дуже гірко так відчувається біль цих людей, сум за містечком. Тут, тут ти там не був в цьому місті, ти дивишся, в тебе душа плаче. А я уявляю, як плаче душа у тих людей, які дивляться і спостерігають які з цього міста. Я ще хочу також сказати, я знаю, що нас дуже багато дивиться із Маріуполя. З Маріуполя саме, я це знаю прекрасно, тому що вони пишуть, вони знаходять потаємні куточки, щоб вийти на зв'язок і сказати, як вони нас чекають. Тож не вірте пропаганді ворога, болотяного ворога, який каже, що вони всі змирилися і їм там дуже добре, вони ходять на паради із кульками, і з усміхненими обличчями. Вони ходять, бо ззаду в них ідуть, і вони прекрасно знають, що як хтось не піде, то буде дуже-дуже гірко. Так. І тому знайте, хто дивиться, що Маріуполь і міст, і ті жителі, які лишилися, там наші українці, вони нас чекають. І ми туди повернемося також.
Так, дуже хочеться підтримати всіх тих людей, які чекають визволення міст. Вони всі обов'язково повернуться додому. Я дійсно щиро в це вірю. І ви дуже красиво сказали, мені здається, прям це дуже вдала назва для заголовку «Вежа для ворога». От прямо, знаєте, нехай так і збудеться.
Угу. <laughs> Я надіюся, що прислухаються редактори і дійсно так і назвуть цю програму.
Пані Тетяно, і залишається в нас мало часу, тому два крайніх запитання до вас. Сьогодні в Одесі вночі місцеві мешканці спостерігали північне сяйво. Північне сяйво знаємо ми з не з чуток, так, що це поговорюють, що це поганий знак. Це було перед повномасштабним вторгненням, бачили вночі північне сяяння. Ось, і в Києві під час обстрілів, верніше, в Києві за день до обстрілів, отих страшних, які були влітку, теж було ось це сяйво. Скажіть, будь ласка, це знамення чи просто природний збіг в Одесі ось такий?
Це знамення. Але знамення, дивіться, для ворога, тому що це знамення для ворога. Це знамення краху.
А що там падає? Десятка цих?
Дивіться, тут карта місяця, тобто прихована дійсно. Вона каже, що це знамення і шестірка чаш. Але знамення, бо це завжди як чаша йде. Ну, шестірка чаш, в мене він символізує як ворога. Це знамення для ворога і знамення краху ворога уже найближчим часом. Ми знаємо, що ворог дуже часто заходить з води. І це, щоб бачили, щоб знали, скільки Одеса наша страждала, скільки вона, ем, скільки було там, ми знаємо, і розрух, і прильотів, і постійно. Але наші люди незламні, одесити точно ніхто не впустив би ворога в місто, тому що ми знаємо, що у них специфічний такий одеський, я б сказала, норов, менталітет.
І одесити, які би вони не були, вони завжди лишаються українцями. Це вам скаже кожен одесит.
І наостанок, пані Тетяно, те, що ми з вами пообіцяли нашим глядачам, те, що вони найбільше всього чекали, а давайте подивимося атаки на можливі, ні, правильно треба сказати, можливі атаки на Україну ворогом по регіонам. Давайте розпочнемо з півночі України.
Суми хочеться мені, Суми йде. Суми. Буде ще якась протягом цього тижня, протягом шести днів. Буде в Сумах також якесь влучання. От пам'ятаєте, там як для людей літнього віку, пенсіонат, чи що там було, було влучання.
Так.
Ну, це, ну, це, знаєте, бити немічного, лежачого просто. Ну, це тільки, це тільки рашисти можуть таке робити, і вони це зроблять знову у Сумах протягом шести днів. Я бачу руйнування, але от таких смертей, можливо, якісь поранення, але смертей не буде. Сумчани, будь ласка, будьте обережними, не нехтуйте тривогами.
Угу.
Харків мені ще фонить, тому що оці дні дуже страшні будуть для Харкова. Я знову бачу влучання у житлові будинки, от якісь адмінбудівлі, бачу запуски кабів саме по Харкову.
Угу.
От Харків в мене йде, Харків. Потім, якщо взяти, будемо так більш переміщатись східніше, да? Запоріжжя просять подивитися, коли припинять по них бити з Запоріжжя.
Звичайно.
А ось з Запоріжжя трошки ситуація заспокоїться, тому що мені так показує, що ворог переключився на інші регіони. Але небезпеку я відчуваю для Миколаївського регіону і Херсон, саме місто, саме цивільне населення. Кажу, це зараз прогноз на чотири-шість днів. Так, Одеса йде, Одеса йде також. Не бачу там жертв от зараз, ну зараз перевіримо на картах.
Угу.
Одеса, Одеса, будуть дуже лупити Одесу в ці дні. Але одесити, вони сприймуть це мужньо. Вони знають, коли їм іти вже в укриття, і в них все це вийде, от е, ворог буде промахуватися.
Викриття.
А ви бачите, скільки ворог лупив по Одесі останнім часом? І він постійно, як знаєте, як промахується. Як вони там п'яні, напевно, знаєте, в цьому сидять і керують цим всім. Тому що випустити мільйони доларів і потрапити в траву, ну, така собі перспектива. І от таке щось воно схоже мені показує і на цьому тижні. Ну і зараз мені ще дуже йде Київ. Я не знаю, ворог дуже відтягує атаку, тому що хто дивиться мене, мої прогнози надзвичайно влучні. Луцьк, Полтава, Львів, теж Запоріжжя. В мене відтягується Київ, але Не просто так. Не просто так, тому що це все іде підготовка.
Давайте глянемо.
Ворог знає, що Київ захищений, але зараз він скине всі свої сили на столицю. На жаль. І іде в мене ще Кривий Ріг, Кривий Ріг і Нікополь. Але будуть триматися. Будуть триматися. Зараз у мене, значить, Суми, Харків, Одеса, Миколаїв, Херсон, е, Кривий Ріг, Запоріжжя, ну там от, о, Запоріжжя, бачите, саме, Кривий Ріг, Запоріжжя і Нікополь, там от стабільно буде, але таких сильних якихось ударів, атак чи руйнувань я не бачу.
Угу. Угу.
Бачу, ще іде загроза маленьким містечкам, такі, які менш захищені, такі, які ворог ще не бив. Це містечка Південної України і, як не дивно, Центральної України, Київський регіон.
Угу. Ох.
І ще чи і Хмельниччина.
Ну, знаєте,
Хмельниччина знову йде, що з кінжалами вони не запин... не запиняться по Хмельниччині бити. Дивимось, так, дійсно, Хмельниччина іде. Так, атака на Хмельниччину буде продовжуватись.
дякую, що ви попередили нас. Тому дійсно, шановні глядачі, краще бачити, пані Тетяна нам каже, чотири дефіс шість днів, ми краще не будемо нехтувати тривоги. Знаю, що більшість не ходить в укриття, але ми попереджені пані Тетяною. І, власне, це залишається на розгляд кожного. Так, воно просто трі- трішечки інтернет відстав.
Саме так.
Залишається це на розгляд кожного, але пані Тетяна нас попередила. Головне, ви зробили свою справу, пані Тетяна.
Саме так. Надіюся і прошу берегти себе, кожного українця, свою родину, своїх діток, тому що також вони не зупиняться із закладами освіти.
Я...
Ми знаємо, що вони постійно луплять саме туди, там, де дітки. Я хочу сказати, що бити по старих немічних людях та ем, дітях маленьких, я процитую мовою агресора. Це уділ слабих. Ось і все. А, а, слабка, а слабкі, вони можуть інколи показати силу, але чи надовго це? Тому що слабак завжди буде слабаком.
Да. Так воно і залишається. І завершу наш ефір з вами прекрасною вашою ще раз цитатою про вежу для ворога. От, бумеранг існує. І, пані Тетяно, я щиро вдячна вам за ефір, за те, що ми так багато роз...
Во благо.
за те, що ми так багато розглядали, розгля... О, Боже, бачите, я, я вже все. За те, що ми так багато питань розглянули з вами сьогодні і нашим глядачам, власне, підказали, що так, коли, які дати, коли, які регіони, де дійсно краще не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Дуже вам вдячна, пані Тетяно. З вами був канал «Прогноз». Для вас працювала ведуча Катерина і наша пані тарологиня Тетяна Гай. Дякую вам дуже.
До зустрічі!
До нових зустрічей.